125 бойових зіткнень зафіксовано на фронті напередодні. Генеральний штаб повідомляє, на Покровському напрямку росіяни 37 разів атакували біля Шахового, Мирнограду та Удачного. На Костянтинівському і Лиманському відтинках фронту сили оборони відбили 16 і 11 ворожих штурмів відповідно. Харківщина. Тут російські окупанти 6 разів наступали біля Лиману та Одрадного і двічі поблизу Куп'янська. Неспокійно було і на півдні. На Гуляйпільському напрямку українські військові відбили 10 атак у районі Гуляйполя і в бік Варварівки. На Оріхівському напрямку окупанти тричі наступали у районі Плавнів, але отримали відсіч. 50-річний чоловік постраждав через атаку російського дрона. Напередодні ворожі війська вдарили по селу Заміст у Куп'янському районі. Через вибух спалахнула пожежа у господарчій споруді і загорівся автомобіль. ДСНС надали постраждалому необхідну медичну допомогу на місці і ліквідували займання. З нами зараз на прямому зв'язку Роман КОССЕ, це підполковник і начальник прес-служби бригади «Форпост». Я вас вітаю, пане Романе.
Доброго ранку.
QR-код бачать наші глядачі і підпис згори на дрони та реби. Я традиційно, всі, хто нас дивляться, постійно це знають, відкриваю камеру, сканую QR-код і свій внесок у цей збір роблю. І кожен з вас теж, я впевнений, не просто може, а мусить це зробити. Номер карти для тих, хто любить по класиці це робити, так само присутній. Пан Романе, а вас попрошу деталізувати, на які саме дрони і реби, ну, якщо ваша ласка, та збираємо зараз.
Хотів би в першу чергу подякувати всім громадянам України, які долучаються до збору, до нашого збору, до всіх зборів, які зараз організовують Сили оборони, тому що підтримка дуже важлива в теперішній час, тому що окупанти не припиняють намагатися штурмувати позиції Сил оборони. Стосовно нашого збору, то ми збираємо на те, щоб забезпечити безпеку нашим піхотинцям. Що для цього потрібно? Для цього потрібно розвідувальні дрони типу мавіків, аутелів, які будуть літати над позиціями ворога і дивитись, коли вони переходять в штурми або виявляти ворожі цілі. Також нам потрібні FPV-дрони, FPV-дрони звичайні, FPV-дрони на оптоволокні, які будуть уражати ці цілі, які виявлять розвідувальні дрони. Тобто таке комплексне ураження відбувається. Також потрібні саме засоби РЕБ, які будуть протидіяти таким самим ворожим дронам, розвідувальним та ударним.
Так, загальна мета 500 тисяч гривень, 333 тисячі на банці вже є. Ви розумієте, потрібно 500. QR-код, номер карти, все це є. Прошу, робіть дві дії. Розблокувати телефон, три навіть відсканувати QR-код, чи там ввести номер карти і натиснути «Задонатити». Пане Романе, по ситуації у зоні вашої відповідальності, це напрямок Вовчанський, яка вона станом на сьогоднішній ранок?
Постійно ми спостерігаємо намагання прорвати десь, знайти слабкі місця в позиціях Сил оборони, але слід зазначити, що трохи стабілізувалася обстановка, тому що погодні умови вже дозволяють більше вести розвідку за допомогою БПЛА. Тобто зараз заморозки певні, зміна знов погодних умов. Також спостерігаємо зміну тактики ворога. Якщо вони там останні місяці намагалися малими піхотними групами пересуватися, то зараз вони знов намагаються використовувати там мотоцикли, квадроцикли на деяких напрямках, подолати цю ділянку між ними та нами більш швидше, зав'язати там стрілецький бій, але їм заважають як інженерні перешкоди, які встановлені поблизу наших позицій, так і самі дрони, які знищують цю швидку техніку. Також можемо зазначити, що піхота їх використовує певні засоби маскування, намагаються пересуватися вночі, тобто такі антидронові ковдри є, якими вони накриваються, і тепло не передається на камеру. Але також слід зазначити, що вони їх використовують не дуже вдало, тому що ми їх знаходимо і знищуємо.
Ну, я так розумію, тут погода грає свою роль, тому що навіть накрившись цими антидроновими ковдрами, пар з роту воно не прикриває. Ну, ковдри я маю на увазі.
Це також має свої плюси, так би мовити.
Так, тут залишається 140 тисяч для того, щоб банку закрити, а у нас залишається 4 хвилини. Що зробимо за 4 хвилини 140 тисяч? Це було б дуже класно. Знаєте, я хочу зворотній відлік почати, щоб там 90, там 80, 70, все, оп, збір закрито. QR-код, номер карти, ви все це бачите на своїх екранах. Ви сказали, що змінилася тактика, почали більше там квадриків, мотоциклів використовувати. Про важку техніку мова не йде, тому що ще погода не дозволяє, чи вони просто виснажені в цьому сенсі і не мають змоги використовувати у великій кількості техніку таку.
Ну, як на мене, взагалі використання зараз важкої техніки з будь-якого боку це недоцільно, тому що FPV-дрони наразі, FPV-дрони на оптоволокні можуть знищити будь-яку техніку на будь-якій відстані. Тобто головне, що вона заїхала, так би мовити, в кілзону, яка зараз складає дуже велику відстань. Тобто ми знаємо, що FPV-дрони на оптоволокні можуть залітати і на 20, і подекуди більше кілометрів. Тобто, чим ближче під'їжджає техніка до лінії зіткнення, тим більше ймовірність її ураження. Тобто, якщо вона там десь маскується, ми також її знаходимо, і БМПшки її знаходимо по посадкам на околицях Вовчанська, тобто вони там підвозять свої певні транспортні піхоту на якихось техніках, або там буханки їхні улюблені, це все знищується. Тобто будь-яка техніка, яка не швидка, маломаневрена, габаритна, це все видно і все це <clears throat> превращається на металобрухт.
Скажіть, це волосінню затягнуто, я так розумію, через ці дрони на оптоволокні. І це суттєво заважає нашим.
Ну, слід розуміти, що дрони на оптоволокні також перебивають нашу логістику, і якщо ми там ще рік тому їздили на пікапах, на різній техніці, на броньованій техніці, на позиції, чим найближче під'їжджали до по можливості, щоб не було там уражень з артилерії ворогам або ще щось, то зараз цю техніку ми так вже близько не підганяємо до лінії бойового зіткнення, тому що вона, ну, дуже, як я вже зазначив, дуже важка техніка, велика техніка, малогабаритна, великогабаритна, вибачаюсь, вона дуже піддається впливу, тобто і легше нас догнати, легше побачити, тому шукаємо різні шляхи, і сама логістика ускладнилась. Тобто хлопцям доводиться більше проходити відстані пішки, більше поодинокими там групами, використовуючи квадроцикли, баги, різну техніку, яка буде більш маневрена, більш швидка доїжджати саме до позицій. Плюс і терміни перебування із-за цього на позиціях трошки збільшились. Логістика ми забезпечимо або НРК провізію по можливості, або дрон типу вампіри, які скидають з неба БК, провізію, все, що необхідно військовослужбовцям.
Пане Романе, я вам дякую. 500 не зібрали, але ну 400 на банці є. 100 тисяч залишається. QR-код, номер карти зберігайте собі. Збір є актуальним нині. Спасибі, пане Романе, вам, всім вашим величезне дякую. Передайте всім нашим. Роман КОССЕ, це підполковник, начальник прес-служби бригади «Форпост». Він був на прямому відеозв'язку.